У Миргороді на Полтавщині нещодавно відбулося судове засідання за позовом ПАТ «Полтаваобленерго» до споживача, такого собі Миколи Марченка. Нібито рядова справа. Але коли починаєш вникати у суть, то виявляється, у судовій системі нічого не змінилося після Революції Гідності. Судді як творили беззаконня, так і творять. Хоч є і гарна новина. Зараз проводяться консультації, щоб на законодавчому рівні із першого січня дві тисячі шістнадцятого року посилити відповідальність суддів та прокурорів за неналежний розгляд справ, котрі були розглянуті після двадцять восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Суддю чи прокурора зможуть при виявленні таких фактів позбавити спеціальної пенсії, а зробити перерахунок, виходячи із мінімального її рівня. Але чи зможуть депутати внести у законодавство відповідні зміни, покаже час. Хоч голосування за закон про відчуження незаконно нажитого майна і активів свідчить, що зможуть. Та повернемося до судового позову. Все розпочалося у жовтні дві тисячі тринадцятого року. Тоді працівники Миргородської філії «Полтаваобленерго» прибули до будинку володіння по провулку Тупому і склали акт про порушення права споживання електроенергії власником цього будинку володіння громадянином Марченком. І все б нічого. Але у дані акту внесли завідомо неправдиву інформацію. Тож і вимагали від споживача електроенергії Марченка заплатити більше семи тисяч гривень за завдану цій структурі шкоду. Громадянин Марченко сплатив тисячу сто гривень і надалі платити відмовився, попросивши Полтаваобленерго зробити перерахунок. ПАТ «Полтаваобленерго» замість перерахунку подало позов до суду. А так як сам акт сфальсифікували, то й у суд для дачі свідчень направили підставну особу електрика Андрія Драгіна. І той у суді почав розповідати небилиці, що і накид бачив із вулиці, і це при закритій фіртці.
Здійснений накид проводів на лінію, який за забором можна було побачити. Почали, як, фіртка була закрита, почали стукати фірточку.
Дивимося, із вулиці побачити вхідні проводи неможливо.
І заміри із електролічильника знімав. Здійснити заміри за допомогою шнура приладу також неможливо. Драгін навіть у суді кілька разів демонстрував, як він прилад підключав до розетки. Довжина шнура даного приладу біля сімдесяти сантиметрів, а відстань від розетки до електролічильника, як бачимо, більше двох метрів. Насправді Андрій Драгін заміри проводити не міг, нібито за станом здоров'я. Тож покази із електролічильника знімав шофер, котрий не мав відповідної кваліфікації. А тому Андрій Драгін і не міг знати, що розетка знаходиться від електролічильника за кілька метрів. Відповідач у суді демонструє подовжувач, яким користувався на час складання акту, але той признати цей подовжувач відмовляється. Хоч це той же подовжувач, котрий представник позивача Полтаваобленерго надав у вигляді фототаблиць. Суддя Надія Альошина, уточнивши, що даний подовжувач не міг витримати струм, зафіксований у акті, приймає неадекватне рішення. Вона забороняє опитувати інших свідків, котрі підписали акт, відносно подовжувача, котрий зафіксований у фототаблицях та наданий як доказ по справі відповідачем. Чому? Причина може бути лише одна. Суддя боїться, що факт фальсифікації акту від двадцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року стане очевидним. Наступне, зварювальні роботи проводилися електродами товщиною три міліметри, а кінцеві показники зняли, навіть не склавши про це акту. При товщині електрода шість міліметрів, а це призвело до зростання сили струму. Та суддя даний факт ігнорувала. Надалі відповідачеві заборонила ставити питання відносно контрольних замірів. Підтвердженням однобокого розгляду справи можуть служити і інші дії судді Миргородського місцевого суду Надії Альошиної. Є чотири години запису судового засідання. Суддя біля двадцяти разів опитує свідків в частині вини споживача Марченка по сфальсифікованому акту і не поставила свідкам жодного запитання відносно внесення у акт від двадцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року недостовірних даних замірів. Відповідач Марченко клопоче перед судом про витребування документа, котрий би підтвердив, що остання технічна перевірка домоволодіння проведена у листопаді дві тисячі дванадцятого року. Але суддя приймає ухвалу відмовити в даному клопотанні.
Тобто із жовтня по жовтень береться.
Ну не було в жовтні технічної перевірки. От чим справа. Звідки вони це взяли, невідомо.
Так, із жовтня по жовтень.
Ну якщо не, ба- не, не проводилась технічно, як ви могли нарахувати?
Порушення я не вбачаю.
Так, оскільки стороною відповідача не на- не надано належних допустимих доказів щодо проведеної, про- проведеної чи можливої проведеної перевірки у серпні дві тисячі дванадцятого року, дане клопотання не, не може бути задоволено.
А якраз остання технічна перевірка і може служити ще однією підставою для визнання факту фальсифікації. І ще цікавий факт. Кажуть, на електролічильник С О нуль один нуль двадцять два Т із заводським номером нуль дев'ять нуль нуль тридцять один тридцять два Полтаваобленерго не має акту про передачу в користування споживачеві Марченку, бо встановлений він був працівниками Полтаваобленерго без офіційного оформлення акту прийомки. Чому представник Полтаваобленерго приховує даний факт, залишається лише здогадуватись. Або лічильник не відповідав технічним умовам, або мав дефекти. Сказати важко. Про те, що суддя Надія Альошина може по справі виконувати конкретне замовлення, свідчать і інші аргументи. Наведемо ще один. Під час судового засідання, коли відповідач Марченко висуває аргументи, що акт працівники Полтаваобленерго підробили, то суддя такі доводи відкидає, аргументує. Типу факт фальсифікації ніхто встановлювати не буде, бо споживач Марченко не оскаржував акт від двадцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року у суді.
В матеріалах справи відсутні докази щодо оскарження вами цього акту від двадцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року.
А це свідчить, що суддя просто знущалася в ході судового засідання із відповідача Марченка. Суддя Надія Альошина прекрасно знає, що акт перевірки не є рішенням суб'єкта владних повноважень, не спричиняє виникнення будь-яких прав і обов'язків осіб чи суб'єктів владних повноважень, а отже не породжує правовідносин, що можуть бути предметом спору. Тобто акт у суді оскарженню підлягати не може. Чи заручилась Миргородська філія Полтаваобленерго підтримкою судді, щоб направити в судове засідання підставного свідка, та чому суддя так настирливо ігнорувала законодавчо встановлені норми об'єктивного розгляду нібито дріб'язкової справи? Про це у наступних матеріалах журналістського розслідування. Також поговоримо з свідками, котрі зафіксували факт знаходження накиду під напругою після від'їзду рейдової бригади двадцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року із домоволодіння громадянина Марченка. Вони розповідають взагалі шокуючі факти.
І ще одне. Як пояснив сам відповідач Микола Марченко, йому не цікаві штрафні санкції, котрі прийме суд по даному позову, та ще й з огляду на матеріали журналістських розслідувань, котрі покажуть істинне лице судді Надії Альошиної. За справою можуть стояти представники олігархів, котрі привели країну до кровопролиття та загибелі сотень патріотів України. Тож йому цікавий сам процес та розуміння того, чи змінилося ставлення суддів Миргородського місцевого суду до пересічних громадян після Революції Гідності. Та про це все іншим разом.